Розпаковуємо з Маркізою коробку, що нам прийшла від Лото Забави. Хто знає, той в курсі, хто це такий. А ми зараз відкриваємо експрес-огляд посилки, будемо робити. Да. Щоб швиденько кішку не поранить. У нас експрес-огляд. Чик. Ножик в сторонку кладемо. І. Ой. Чук. Да, задів кіцю. Заглядуй, кітя, що тут у нас? Треба твій особистий погляд. Будеш заглядати? Так заглядай. Давай, хочеш. Всі чекають. Да, ти прямо вирішила потоптатись. Ну, добре, добре. Дивись, що тут ще є. Тут у нас, поки Маркіза топчеться по календарям. Хочу сказати, тут чотири календаря Лего по Гаррі Поттеру. Да, Маркіза підтверджує. Календар по Гаррі Поттеру новий. Потім у нас календар Марвел. Бачите? Календар Сіті новий. По зоряним війнам новий. Так, тут у нас рибки з черепахами. Потім у нас тут лисиці. І у нас тут ось такі тюлені. Да, все, отака купа всяких наборів. Чекайте, буде відкриття календарів кожен день з грудня, з першого по двадцять четверте. Да, минулий рік я також їх відкривав. Не було світла, відкривав в три години ночі. Знімав, потім конвертував, потім заливав. Це чекав, коли світло дадуть. Коротше, це була жесть. Цього року, сподіваюсь, такого не буде. Але ми будемо щось робити. Так що все це чекайте на каналі. Нікуди не уходьте, скоро все буде. Пока-пока.